Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, праздник на честь святого апостола Андрія Первозванного. Святий апостол Андрій – один із дванадцяти апостолів Христа Спасителя, який проповідував Христа розп'ятого і воскресшого на наших землях. Господь явився у світ в образі людини, щоб спасти людину і возвести її на небо. Господь звершував своє месіанське служіння, і у нього було дванадцять апостолів. Це ближайші ученики, які бачили чудеса, дива, які творив Господь, які чули Його божественні настанови, і потім це все понесли по всьому світові, розказуючи людям про те, що Христос прийшов на землю, постраждав, воскрес із мертвих і подарував світові вічну надію на спасіння і небесне життя. Під час свого служіння Господь е, творив багато чудес, і Він е, закликав собі дванадцять апостолів, учнів. Е, перші із них були апостоли Андрій і Іоанн Богослов. Андрій і Іоанн були е, дуже е, ну, ревними духовними е, юнаками, які чаяли і чекали того благословенного часу, коли на землю прийде Месія, прийде сім'я жінки, яке зітре голову древнього змія. І вони були учнями Іоанна Хрестителя. І один раз Іоанн Хреститель побачив Спасителя, який проходив, і він сказав: це Агнець Божий. І Андрій і Іоанн залишили Іоанна Предтечу і пішли за Христом. Спаситель, бачачи, що за ним йдуть два молодих чоловіки, повернувся до них і каже: що ви, ви, ви хочете?
А вони кажуть, Раві, тобто вчитель, де живеш? І Спаситель каже, прийдіть і побачите. І вони прийшли Спасителем те житло, де Спаситель жив, і вони прибули у Спасителя цілий день, слухаючи його настанови, і вони стали першими послідовниками Христа, першими апостолами. Різниця між апостолом Андрієм і Іоанном і іншими апостолами в тому заключається, що вони мали рівну благодать, але всі апостоли були знайдені Спасителем і покликані. А апостол Андрій і Іоанн самі знайшли Спасителя і пішли за ним. Апостол Андрій привів до, до Спасителя свого брата рідного, апостола Петра. І так почалася така цепочка оцього прикликання апостолів до їхнього служіння. Апостоли супроводжували Спасителя постійно. Де б він не був, вони були поруч з ним. І коли Господь постраждав, був, помер на хресті і воскрес із мертвих, то Господь ще сорок днів перебував разом з апостолами і навчав їх тайнам Небесного Царства. І після сорокового дня Господь вознісся на небо. Свідком цього таїнства Вознесіння Господнього був і святий апостол Андрій. І після Вознесіння на небо на апостолів зійшла благодать Святого Духа в виді вогнених язиків, яка умудрила їх, наповнила силою, що декілька цих десятків свідків Христових, не тільки дванадцять, було сімдесят апостолів ще були, які пішли з проповіддю по світу і перевернули весь світ. Таку вони мали силу, така у них була могутнє слово, що вони перетворили весь світ і посіяли людям надію на вічне життя і спасіння. Апостоли розійшлися з проповіддю по жеребу, вони кидали жереб кому що випадало. І апостол Андрій прийшов з проповіддю Євангелія в наші землі. Сюди його направив Господь.
І історія говорить, що апостол Андрій піднімався по Дніпру і зупинився на цих Київських горах. Тут тоді Києва не було, але поселені були. Він зупинився, ночував тут на цьому місці, проповідував слово про Христа. І коли від'їжджав, відходив, то водружив хрест і сказав, що на цьому місці засіяє Божа благодать. Тут, тут буде велике місто, і в ньому буде багато храмів, церков, і вся земля руська буде просвящена святим хрещенням. Святий апостол Андрій піднявся по Дніпру до Новгорода вверх, і потім знову повертався, вже невідомо, чи він ще зупинявся тут, чи не зупинявся, але він спустився вниз по Дніпру і потім прийшов через Румунію, через Болгарію в Грецію. І в місті Патри, сьогодні це місто є, називається Патри, святий апостол Андрій постраждав і був розп'ятий на хресті. Ми шануємо свого просвітителя і апостола Андрія. Інтересно, що коли деякі літописці згадують про те, що апостол Андрій зупинився на Київських горах, то говорять, що тут людей не було, що він зупинився просто в пустому місці. Но я думаю, що це не зовсім правильно. Апостоли, вони йшли проповідувати в народ. Вони не йшли в пустині, щоб відпочивати. Вони йшли проповідувати в народ. І якщо б тут людей не було, то він, звичайно, тут би не зупинявся. Тут були люди, які послухали його слово, які потім проводили його. Ну, я думаю, що апостоли, і він йшов на човні, то він не був один. Там були з ним якісь, була якась група людей, які йому допомагали. І, звичайно, що по-людськи люди йдуть, пливуть по воді, вони мають щось їсти, мають щось пити. І вони зупинялися, десь поповняли свої запаси, і вони тут зупинилися, і наші предки їм і дали, і прийняли їх з любов'ю, і дали їм, що потрібно для дороги, для путешествия.
І е, ну, е, наших, ну, наших людей називали тоді варварами, ну, сьогодні називають, що були варвари, дикарі. Там. Ну і він повернувся у цивілізований світ, Римська імперія, місто Патри. І там цивілізований світ його розп'яв. Оце є, є культура, є псевдокультура. У наших людей була культура. Це, культура – це те, що має божественне коріння. А псевдокультура, вона може бути дуже така, ну, на вид приваблива, але це культура, яка не має божественного коріння. І там залишається тільки людська напищеність і гординя. А гординя людська ніколи добра нікому не робить. Святий апостол Андрій являється молитвенником перед престолом Божим за наш народ, за нашу землю. І ми з любов'ю шануємо його, його пам'ять. І е, святий апостол Андрій навчив нас, як нам треба жити. Він нас навчив любити Бога, любити ближнього свого. Він нас навчив прощати людям. Він нас навчив любити людей, якими б вони не були, навіть якщо вони ворожі, налаштовані проти нас. Святий апостол Андрій навчив нас каятися. І всі добродітелі, які роблять людину величною, які розкривають людині той божественний образ, який Господь поклав в кожну людину. Тому що гріхи – це як сміття, яке цей образ завалює, закриває і оскверняє, а покаяння, молитва, любов, прощення, вони розкривають цей образ людині. І людина стає красивою, вона є красивою, але вона цю красоту розкриває в собі. І це є наука святого апостола Андрія. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми були добрими учнями свого просвітителя і апостола, щоб ми на землі жили в любові і до Бога, і один до одного, і щоб ми так з'єднані божественною любов'ю проходили ці складні етапи свого земного буття, і щоб ми досягнули вічного спасіння на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.